Якби воно побуло до сих пор, то вже був би город, не, не то що село.
Так Ганна Абрамович пригадує колишню велич села Гута. Колись на болотах поблизу населеного пункту був санаторій. Місцеві жителі кажуть, грязь тут була лікувальна.
Я ще гроші заробляв ту грязь пацаном. Отут, у цьому районі, я покажу вам пізніше, у тому районі тягали відрами.
У двадцятому столітті до світових воєн у селі Гута збіднілі польські поміщики відкрили санаторій біля озера з солоною водою. Про лікувальні властивості як води, так і грязі ходять багато легенд.
Зустрівся з такою легендою. Як ви знали, що солоне озеро лікує? Просто якийсь чоловік необачно, чи вночі, чи може був п'яний, забрів у болото, але йому після того, <laughs> поки його вирятували, йому після того стало легше. Перестали боліти ноги і пройшов радикуліт.
Дослідження історії санаторію та інших пам'яток історії проводять дослідники з Костопільського краєзнавчого музею. Керівник закладу Анатолій Вакулка каже, ця наукова робота робиться в першу чергу для нащадків, аби ті не забували історію свого народу.
Щоб не було таких, знаєте, щоб потім сумнівалися, хто ми, а звідки ми, а чиї ми діти. Тобто це насамперед для того, щоб готувати своїх патріотів, які потім, не задумуючись, будуть іти боронити цей край.
Першим місцем дослідження стало село Гута. Історики документують свідчення старожилів населеного пункту, аби дізнатися, які будівлі колись були розміщені на вулицях села.
Кажіть прізвище своє, ім'я і по батькові, так як ви казали мені.
Козакова Ліда Максимовна, рік народження тридцять другого. Ото, ото ззаду, ззаду там дорожничок стоїть, ото там стояв костьол.
Ага, ясно.
А школа вже стояла сюди на всю вулицю.
Окрім свідчень людей, дослідники збирають артефакти. До прикладу, рушник дев'ятнадцятого століття. Його подарувала одна з мешканок села.
Оригінальні ті речі, які були присутні в різні епохи. Ми знаємо сьогодні про чорних археологів, ми знаємо сьогодні про тих, хто дуже перепродує всілякі речі, то хочемо хоча б сьогодні важко уговорити людину подарувати в музей річ, але намагаємося.
Історики досліджуватимуть не лише Костопільську тергромаду, а й увесь колишній район. Кажуть, на цих територіях колись розміщувалось багато цікавих споруд.
Великий Мицьк, село, центр, де був недалеко знаходився Князівський палац. Теж цікава історія краю. Село Рудня. Саме в селі Рудні був штаб зимового походу Юрка Тютюнника. Саме з Рудні походить славнозвісна родина е, е, повстанських, е, повстанських командирів. Це теж є простір для дослідження.
Дослідження Костопільщини розпочались цього року, поки відбувся один виїзд.
Ми виділяємо транспорт, забезпечуємо працівників музею пальним, і вони раз на декілька тижнів виїжджають по селах, спілкуються з людьми, шукають артефакти і поповнюють колекцію музею.
Дослідження документують для музею. Наступний населений пункт, куди відправляться дослідники – село Великий Мицьк на Костопільщині. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.